Вітаю! Одразу чотири теми. Наші БПЛА в Москві, в Новоросійську, згода Сполучених Штатів через Данію і Нідерланди передати F-16 і невтішні прогнози американської розвідки щодо того, коли і як ми можемо взяти Мелітополь. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвінок до цього відео, щоб вчасно отримати інформацію, а це відео побачило більше людей. Ну і дуже прошу, додивіться це відео до кінця, точно буде цікаво. Власне, почну з найголовнішого. Москвичі, а це не тільки автомобілі старі радянські, але й люди, які дивляться на прильоти в Москву, люди, які дивляться на те, що їхня країна в війні, люди, які не хотіли виходити на мітинги та протести, які підтримують Путіна, і люди, які кажуть, що це справедлива війна, хай українці вмирають і кров тече, бо їм все рівно. Ну от зараз вони почали спостерігати, як прильот за прильотом реалізуються в їхньому місті. Єдине, що Україна не б'є по дитячих садках, по школах, Україна не б'є ніколи по мирних будинках. Зараз прильот знову в Москва-Сіті, там, де урядові квартали. В даному випадку говорять, що начебто впало на експоцентр. Поки що точної інформації в нас немає, а ті російські телеграм-канали типу «Бази» і Шота, вони типу дають не чітку, не точну інформацію. Але те, що приліт в центрі Москви стався, це правда. Ну і москвичі теж звикають до таких постійних прильотів. Собянін каже, що взагалі нічого не сталося, він нічого не бачив. Ну от, але цей прильот завдав шуму. Які реально завдані цілі і які цілі знищені, поки що ми говорити не можемо, ну, от, тому що точних даних немає. Але вони звикають. Друге, це теж така певна пристрілка може бути для того, щоб потім нанести дійсно серйозних потужних ударів уже з максимальною точністю, пристрілявшись, от, зробити супер результат. Але тим часом в Краснодарському краї РФ у вантажному терміналі Новоросійська, де розташований найбільший порт росіян, спалахнула масштабна пожежа. Ну от, в п'ятницю 18 серпня, тобто сьогодні. Про це пишуть ті ж самі Шот і База. І це передає НВ. За даними ресурсів, загорілися дерев'яні палети. Ну, от, там стояли бочки з маслом, полум'я охватило 1300 квадратних метрів, і зараз росіяни намагаються його приборкати. От, на відео видно густі клички диму, можна побачити з різних частин міста. Ну, насправді там палає дуже серйозно, ну і перекидається на інші частини. В будь-якому випадку це один з тих портів, звідки відправляється зброя, тому побажаємо росіянам подовше це гасити і щоб цей вогонь приніс більше втрат, і щоб менше потім прилетіло на територію України. Ну і Із гарних новин, але теж з певним знаком питання, я вам говорив, що про F-16 є дуже багато неточностей щодо часу поставки нам цих літаків, тому що півроку хочуть вчити англійською мовою, ще півроку літати на кукурузниках, ще півроку потім там займатися незрозуміло чим, і це невеликими групами по 7-10 людей. Ну, є певний гарний момент, що Данія, Нідерланди підтвердили отримання дозволу США на передачу Україні F-16, але поки що отримане добро не розповсюджується на чіткий дедлайн. Ну, типу, вони не кажуть, це там розмова йде з міністром закордонних справ Данії Ларсом Льоке Расмусеном. Ну, от, він каже, що отримав лист від Ентоні Блінкена, ну, от, з відповідним дозволом, але поки що дедлайнів ніяких там немає. Ну, і це не зовсім класно для нас, це поки що історія, яка, ну, скажімо так, політично виглядає медійно красиво, але коли ми не знаємо, що чіткі дати, коли наші хлопці вже зможуть з неба бомбити окупантів, ну, поки що і підтримувати наші наземні війська, поки що ніхто сказати не може. Взагалі є дуже невтішні прогнози щодо 24-25 років. Ну, от і є заяви, що там не раніше грудня 24-го. Ну, поки що тиснемо, дивимося, як можна якомога швидше отримати ці літаки. Блінкен дійсно нам лобіює й допомагає, робить просто нереальні речі, але теж треба визнати, що не все залежить виключно від нього і дуже багато речей треба погоджувати через довгий бюрократичний апарат, високі політичні рішення, ну і, зрозуміло, домовлятися з партнерами на місцях. Україна в будь-якому випадку дотискає, точно дотисне, більш ніж впевнений, наші хлопці будуть літати на F-16. Чи в цю війну, чи вже в рамках НАТО, але точно ця зброя буде тут. І російські окупаційні війська її точно відчують. Ну, але паралельно з цим виходить стаття на Washington Post, де американська розвідка вважає, що Збройні сили не досягнуть ключової мети наступу. В їхньому розумінні ключова мета наступу нашого – це взяти місто Мелітополь. От, і взяти під контроль сухопутні коридори по Криму, от, і почати переговори. Це план Штатів. Ну і вони говорять, що ми начебто не справляємося з цією задачею. А якщо говорити більш точно, що шанси якраз таки дуже невисокі. Про це говорить одне з головних видань політичних Америки. Ну от і, власне, вони говорять, що їхня похмура оцінка ґрунтується на здатності Росії захищати окуповану територію за допомогою фаланги мінних полів і окопів. Ну от і, ймовірно, це спонукатиме нас і західні столиці звинувачувати один одного. Тобто Захід боїться, що ми будемо звинувачувати їх в тому, що вони вчасно не робили поставки, що вони не дали достатньо розміновуючої техніки.
Ну і говорять про те, що Україна може продовжити свій контрнаступ зимою, попри там історичні аналогії, піти зимою далі в атаку, забезпечивши себе їжею і флісками, теплом, іти далі, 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 ну, для того, щоб звільнити всі наші території. Ну, от якраз план на літо-осінь, вони говорять, що дещо затягується. Ну, мені здається, що тут треба не статті писати і не розводити руками, а от ми тільки що говорили за F-16, давайте їх швидше. Від вас теж залежить, ми разом в одному блоці боремося з окупантом. Ну от, і давайте більше зброї, давайте більше грошей, давайте більше можливостей щодо деокупації. Дайте довгі ракети нам, і ми вам не те, що до кінця осені, до кінця літа війдемо в Крим. Дайте ракети на 300-400 кілометрів. Чому хлопці повинні йти через мінні поля, якщо є ракети, які можуть знищити всіх окупантів в Мелітополі? Хлопці можуть знищувати окупантів в Криму цими ракетами одразу. Путін боїться цього, що ви дасте. Зараз є план Путіна, який хоче знищити наші взльотки для того, щоб наші літаки, сушки не бомбили західними американськими, європейськими ракетами. Він цього боїться, а раз боїться, треба давати. Тому це історія щодо розвідки, яка публічно виплила, це натяк, це політичний натяк, що, друзі, давайте повернемо відносини політичні добрі, які трошки спортились після Вільнюса. Давайте відпрацюємо нашу співпрацю, давайте домовимось, давайте перепишемо щось і зробимо так, щоб наша армія мала більше зброї, крутої, технологічної, далекострільної. І тоді ми, а, збережемо більше життів, б, зможемо звільнити всі наші території. Тут теж західна преса пише, що Україна в односторонньому порядку зменшила кількісні втрати своєї армії, а вони чекали, що будуть більші. Логічно. Логічно, що наше керівництво Залужний і його генерали дбають про кожного українського солдата. Вони хочуть, щоб якомога менше було втрат, тупих втрат. Коли зброя не доходить, вони не повинні ризикувати життям або знищувати життя наших солдатів. Так, вони розраховують на зброю, на дрони, на танки, на бойові гелікоптери, на далекі ракети, на F-16 і багато чого іншого. Тому що це наші хлопці, це наші люди, це наша країна. І ми будемо звільняти, але в тому числі за рахунок вашої техніки, тому що ми союзники, ви теж хочете покарати Росію. І ось це якраз таки цей натяк ми почули, ми його сприйняли. Ну от я розумію, що найбільшою проблемою є корупція і деякі чиновники, в яких рило в пушку, вони повинні постраждати, після чого ми повинні повернути круті швидкі поставки і далі рухатись щодо звільнення наших територій. Ось це якраз таки наша головна історія. Ну от, а те, що нам Росія закидує, щоб ми вибори проводили, щоб ми там підписували щось, це їхні проблеми. Путін дійсно відчуває, що в нього скоро вибори, він сам переобратися не може, з чим іти на вибори він не знає, тому якраз таки буде нагнітати. А до партнерів, яких ми любимо, поважаємо, яким ми вдячні, ми просто кажемо: друзі, дайте більше зброї найкрутішим воїнам в світі. Крапка.
Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви ставитесь зараз до поставок зброї, як ви ставитесь, власне, до темпу контрнаступу. Ну і найголовніше, пам'ятайте, що ми повинні підтримати контрнаступ гривнею, ми повинні давати гроші, допомогу. І те, що говорив Зеленський, ми повинні або воювати, або допомагати тим, хто воює. Ось так сьогодні ділиться наша країна. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких, напишіть відео, відповідь на питання в коментарях під цим відео. Ну і найголовніше, підпишіться на канал. Бажаю класного дня. До